Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Блажений чоловік, що боїться Господа. Блажений то щасливий. А боїться не тому, що Бог це той, хто карає, тому що Бог грізний. Ні. Боїться відпасти від Бога, тому що Бог є любов, Бог є прощення, Бог – це довготерпіння, це дійсно люблячий батько, який все направляє на добро. І ми з вами продовжуємо читати книгу «Буття», сьогодні на черзі сорок друга глава. Кілька глав поспіль ми з вами слухали про Йосифа, його життєвий шлях, і наступні глави теж будуть про нього. Чому саме Йосифу так вділено багато уваги у Старому Заповіті? Ми з вами вже, мабуть, помітили, у Біблії є такий принцип: якщо людина нічого доброго не зробила перед Богом і перед ближніми, то інколи згадується, що там був чийсь син чи чиясь дочка, чи чиясь дружина, але навіть ім'я не згадується. І натомість, якщо людина робить багато, подає нам багато прикладів живої віри, прикладів благочестя, терпіння, ну і так далі, то Біблія багато розповідає про ту людину. І так ми багато глав читали про Авраама, який був прикладом великої любові до Господа, великої довіри до Господа. Також ми от зараз читаємо з вами історію Йосифа. І в майбутньому, дасть Бог, будемо живі, здорові, якщо нам Господь дасть сили і терпіння, будемо читати таку історію про царя Давида. Теж особлива історія, і ми теж там побачимо якісь певні такі особливі грані його постаті. Чому так Біблія звертає на нього увагу? Так, а Йосиф, чим, чим він нам такий дорогий? Ну, ми вже звертали увагу на те, що він є прообраз Ісуса Христа. Ну, а Христос – це прообраз незлобливості, терпіння. І е, ми так бачимо, що і Йосиф теж. Е, це свята простота, як ми вже говорили, е, це доброта, це чистота. Е, разом з тим, е, ще потрібно сказати, що в цілому це історія, історія Йосифа – це історія прощення. Так як і історія Ісуса Христа, він коли проповідував, він мав, так би мовити, моральну підставу покарати тих, хто його не слухали, хто там не прийняли, хто його звинувачували безпідставно, там потім розпинали. Але він сказав: «Господи», він звертається як Бог Син, як від імені людської природи взиває до Бога Отця. Каже, він як син людський каже: Господи, прости їм, бо вони не відають, що роблять. Тобто, якщо з нами хтось робить якісь погані поступки, вчиняє нам прикрість, то людина це робить по своєму незнанню духовному або по своїй слабкості. Тому що робить це дуже часто по емоціях. І ми з вами вже неодноразово знову ж таки пересвідчились, що людина дійсно робить гріх, а потім і кається, і перемінюється, і робить великі духовні подвиги. Отже, саме тому ми багато глав вже прочитали про Йосифа і ще будемо читати. Ну і зараз, оскільки я вам зробив такий нестандартний вступ, великий вступ до читання глави, бо зазвичай ми приступаємо до читання, то я лише зупинюся на деяких моментах. Зрештою, дорогенькі, це найголовніше, що ми з вами робимо. Те, що ми слухаємо Слово Боже, достатньо в нас часу ще і для праці, і для відпочинку. І ну, от я в неділю в храмі говорив про те, що щасливі люди – це ті, які найменше прив'язані до земного. Земне нам стільки багато всього пропонує, що нам і десять життів не вистачить, щоб все скуштувати, все заробити, все покупляти, кругом відпочити, все посмакувати, ну і так далі. А Діва Марія, коли пішла до Єлизавети в гості, то три місяці була в гостях. Могла просто лишити все. Як я говорив, що коли ходили за Христом, то теж могли лишити все, свої домівки, і тисячі людей ходили за Христом там і в полі ночували, і там голодні. Вони могли це зробити. А ми сьогодні можемо так лишити все і піти ходити, слухати проповідь, якби Христос до нас прийшов. Ну, велике питання. Кожен би сказав, мені треба бігти на роботу, у мене там таке інше. Ну, це окрема тема, ми до неї теж, як будемо живі, здорові, Бог благословить, то дочитаємося. Про це теж є в Слові Божому. Але ну, кардинально ми нічого не змінимо в своєму житті, але якщо будемо, такі, будемо критично до себе відноситися, то погодимося з тим, що насправді ми знайдемо вільний час кожного дня послухати Слово Боже. Тому що це є бальзам на наше серце. Той, хто любить слухати Слово Боже, йому про це не треба розповідати. От, йому добре. В нього душа і навіть уста посміхаються, коли вони слухають божественні слова. Читаємо сорок другу главу книги Буття. І довідався Яків, що в Єгипті є хліб, і взяв Яків синам, і сказав Яків синам своїм, що ви дивитеся? Ну, це в нас теж є в побуті таке звернення, чого ти став дивишся? Іди щось роби. І Яків так само до своїх синів каже, що ви тут поставали? Ідіть по хліб, ідіть. І сказав, ось я чув, що є хліб у Єгипті, підіть туди і купіть там звідти хліб, щоб нам жити і не вмерти. Десять братів Йосифових пішли купити хліба в Єгипті, а Веніаміна, брата Йосифового, не послав Яків з братами його, тому що сказав: не трапилося би з ним лиха. Яків продовжує <clears throat> ділити своїх дітей на добрих, на поганих, на улюблених і на тих, кого він не дуже любить. І в цьому його проблема. Тому ці всі речі відбуваються, такі страшні речі, тому що він найбільше любить оцих пізніх дітей, дітей своєї старості, Йосифа і Веніамина. Тим більше, що він ці діти, ну, отримав від своєї улюбленої дружини, а дружин потрібно було теж одинаково любити, якщо вже так склалося. І прийшли сини Ізраїлеві купувати хліб разом з іншими, що прийшли, бо в землі ханаанській був голод. Всі люди йшли до Єгипту. Йосиф вже був начальником у землі тій, і він продавав хліб усьому народові землі. Брати Йосифа прийшли і поклонилися йому лицем до землі. От вам і пройшов час, пройшли роки, дуже довгі роки прийшли. А братів все е, мучило оцей, е, е, ця розповідь Йосифа, його сон е, про те, що вони поклоняться йому. І е, в даний момент цей сон в деталях збувається, але вони ще того не знають. Вони кланяються перед Йосифом до землі, як ті снопи. І побачив Йосиф братів своїх і впізнав їх, але показав, що начебто не знав їх, і говорив з ними суворо, і сказав їм, звідки ви прийшли. Е, ну, Йосиф випробовує своїх братів, чи могло таке бути, що вони його не впізнали? Може, дорогенькі. Вони, по-перше, не сподівалися його побачити на такій посаді. Е, є таке передання, що коли вони прийшли в Єгипет, Єгипет, вони шукали. Шукали, де б знайти їх брата, хто б його міг купити і в кого він там працює рабом. <clears throat> І отже, ми знаємо, якщо е, ну, ми останнє бачили, наприклад, своїх однокласників е, лише там, ну, до вісімнадцяти років, до сімнадцяти років, і потім їх зустрінемо через там, двадцять-тридцять років, скоріш за все, ми їх не впізнаємо. От, якщо ми їх бачили в двадцять, в двадцять п'ять, то впізнаємо. Таке може бути. Ну, тим більше, що він, е, мабуть, був одягнений по-особливому, там, е, мабуть, в них були свої традиції одягу. От, і тому вони його не впізнають. Тому і от в наших паспортах це обов'язково в двадцять років міняють фотографію, і в двадцять п'ять міняють фото. От, тому що людина дуже, ну, змінюється. Вже, як ми сказали, якщо ми знаємо людину там старшу за двадцять років, то ми її впізнаємо і п'ятдесят. А от коли ну, людина ще в юності своїй ранній, то ми, скоріш за все, можемо її пізніше не пізнати.
Вони сказали, із землі ханаанської ми прийшли купити їжу. Йосиф упізнав братів своїх, але вони не впізнали його. І згадав Йосиф сни, що снилися йому про них, і сказав їм, <clears throat> ви підглядачі, ви прийшли виглядіти наготу землі цієї. Ну, наготу, тобто, ну, де є е, місце незахищене, там, щоб напасти, ну, це так от, таке порівняння. Вони сказали йому, ні, господарю наш, раби твої прийшли купити їжі, ми всі діти однієї людини, ми люди чесні, раби твої не бували підглядачами. Він сказав їм, ні, ви прийшли виглядіти наготу землі цієї. Вони сказали, нас, рабів твоїх, дванадцять братів, ми сини одного чоловіка в землі ханаанській. І ось менший тепер з батьком нашим, а одного не стало. Ну, вони не признаються, чому його не стало, але все-таки визнають свою провину. І сказав їм Йосиф, це саме і я говорю вам, сказавши ви, підглядачі, ось як ви будете випробувані, клянуся життям фараона, ви не вийдете звідси, якщо не прийде сюди менший брат ваш. Поки що він говорить як язичник, він клянеться не Господом, але фараоном. Ну, мабуть, для того, щоб не видати себе. Пошліть одного з вас, і нехай він приведе брата вашого, а ви будете затримані. І відкриється, чи правда е, у вас, якщо ні, то клянусь життям фараона, що ви підглядачі. І віддав їх під варту на три дні, і сказав їм Йосиф на третій день, ось що зробіть. Залишитеся живими, тому що я боюся Бога. Тут він вперше згадує Бога, він починає говорити від душі, і з милосердя він перемінює своє рішення. Якщо ви люди чесні, то один брат із вас нехай утримається в домі, де ви ув'язнені, а ви підіть і відвезіть хліб заради голоду сімей ваших. Брата ж вашого <coughs> меншого приведіть до мене, щоб виправдалися слова ваші і щоб не померти вам. Так вони і зробили. І говорили один одному, дійсно, ми караємося за гріх проти брата нашого. Ми бачили страждання душі його, коли він благав нас, але не послухали його, зате і спостигло нас горе це. Тобто вони говорять і думають, що, можливо, там було спілкування, так допускають оці церкви, було спілкування через перекладача, і вони говорили своєю мовою і думали, що От той представник фараона, ну, в даному випадку Йосиф, не розуміє, що вони говорять, а він чув, що вони говорили, як вони каялися. Це для нього була і велика радість, і разом з тим розчулилося його серце. Рувим відповів їм і сказав, чи не говорив я вам, не грішіть проти отрока. Той, хто впав, той проявляє найбільше милосердя. Ми вже з вами говорили. Але ви не послухалися, ось кров його стягується. Тобто з нас тепер стягується кров. Ось тепер ми будемо покарані. Це дорогенький принцип. Не обманюємося. Нема випадковостей. Нічого в житті не стається якось так випадково. Особливо такі от, ну, яркі особливі події, виразні події, вони завжди е, мають причину. І вони є завжди е, наслідком чогось. А того не знали вони, що Йосиф розуміє. Ось це е, і доказує, що там вони говорили з перекладачем. Бо між ними був перекладач. Ну, бачите, я неуважно е, прочитав е, цю главу, і тому <laughs> тут же ж і сказано, що був перекладач. І відійшов від них Йосиф і заплакав. Розчулився своїм серцем, і повернувся до них, і говорив з ними, і взявши з них Симеона, зв'язав його перед очима їхніми. Ну, тобто перед очима їхніми, ну, щоб вже ну, дограти цю роль такого строгого представника влади, він його зв'язав, а потім він його розв'яже. А чому саме Симеон? Ну, Симеон – це той, хто найбільше пролив крові серед братів. І, мабуть, йому потрібно сьогодні посидіти в казематах і переосмислити і покаятися. Все на благо, все на спасіння. Кожному дається шанс. І наказав Йосиф наповнити мішки їхні хлібом, а срібло їх повернути кожному в мішок його і дати їм запасів на дорогу. Так і зроблено з ними. Вони поклали хліб свій на ослів своїх і пішли звідти. І відкрив один із них мішок свій, щоб дати корму ослові своєму на ночівлі, і побачив срібло своє в отворі мішка його. І сказав своїм братам: срібло моє повернуто, ось воно в мішку моєму. І засмутилося серце їх, і вони з тремтінням говорили один одному, що це Бог, що це Бог зробив з нами. На злодієві шапка горить. Вони все не можуть забути про свій гріх великий проти Йосифа, і він, як дамоклів меч, висить над ними. І е, тут ще й така ситуація із поверненням срібла. Вони не знали, що це було повернення, взагалі не здогадувалися, що це відбувається і що далі має бути.
І прийшли до Якова, батька свого, у землю ханаанську, і розповіли йому все, що трапилося з ним, говорячи: начальник над тією землею говорив з нами суворо і прийняв нас за підглядачів землі тієї. І сказали ми йому: ми люди чесні, ми не бували підглядачами, нас дванадцять братів, синів у батька нашого, одного не стало, а менший тепер з батьком нашим у землі ханаанській. І сказав нам начальник над тією землею: ось як дізнаюся я, чи чесні ви люди, залиште у мене одного брата з вас, а ви візьміть хліб заради голоду сімей ваших, і підіть, і приведіть до мене молодшого брата вашого. І буду знати я, що ви не підглядачі, але люди чесні, віддам вам брата вашого, і ви можете промишляти у цій землі. Коли ж вони спорожняли мішки свої, ось у кожного вузлик срібла його в мішку його. І побачили вони вузлики срібла свого, вони і батько їхній, і злякалися. Дорогенькі, хліб – це прообраз Христа. І ці люди пішли до Йосифа як до образа Христа, і він дає хліб. Але хліб цей неможливо купити за срібло, неможливо заплатити і отримати, тому що Господь своє Слово Боже дає даремно. І тому е, отут е, так, такий алегоричний е, приклад, що це срібло повернули, тому що Господу не потрібне ні срібло, ніяка плата, а покаяння, от, а бажання сприйняти і послухати Його Слово Боже. Тому і срібло було повернуте, не потрібне воно для Христа. І сказав їм Яків, батько їхній: ви позбавили мене дітей. Йосифа нема і Симеона нема. Тобто ви не діти. Тому що от е, Йосифа нема, Веніаміна е, ще хочете е, забрати. Ну, добре, хоч Симеона ще е, згадав. І взяти хочете усе це на мене. І сказав Рувим батькові своєму, говорячи: убий двох моїх синів, якщо я не виведу його до тебе. Віддай його на мої руки, а я поверну його тобі. Він сказав: не піде син мій з вами, тому що брат його помер, і він один залишився. Якщо трапиться з ним нещастя на шляху, в який ви підете, то зведете ви сивину мою в печа... з печаллю в могилу. Ну, що буде далі, ми з вами прочитаємо у сорок третій главі. Але знову тут ми бачимо голос Рувима. Рувим знову проявляє приклад покаяння, мабуть, це максимально, що він міг сказати. Якщо і той загине, то візьмеш моїх дітей і вб'єш їх.
Хай Господь дає нам любити Слово Боже, навчатися, розуміти, і хай Слово Боже нас просвіщає. Слава Господу Богу!